Всім привіт! У цьому відео про догляд за гортензіями влітку, але перед тим відповім на дуже поширене питання, чи можна пересаджувати ось такі гортензії з контейнерів, з горщиків у відкритий ґрунт саме влітку. Звичайно, що можна, навіть треба, тому що чим швидше ви пересадите цю гортензію із горщика у відкритий ґрунт, тим швидше вона повноцінніше буде розростатися і краще почуватиметься, тому що буде мати великий доступ до кисню і багато ґрунту, і багато поживи. Декілька слів про посадку. Перед тим, як висаджувати гортензію, треба дуже добре подумати, де її садити, тому що гортензія не любить пересадок, і якщо ви один раз її посадите, так на одному тому місці, нехай вона і росте, тому що з кожним разом з пересадкою вона буде відчувати такі стресові ситуації і в той самий рік навіть не буде цвісти. Важливо садити на сонячні відкриті ділянки, можна на півтінь, але ні в якому випадку не можна садити в тінь, тому що там вона росте, буде, буде рости дуже погано. Особливістю гортензії є те, в перший рік посадки, що кругом приблизно до метра, сімдесят сантиметрів по колу, не має бути ніякого, ніякої тіні. Бажано, щоб не росли ніякі рослинки, вже там через рік-два можна досаджувати. Перший рік, щоб нічого не створювало їй тіні, вона буде тоді найкраще рости. Покажу посадку гортензії на прикладі трьохрічного саджанця Vanilla Fraise. Посадкова яма повинна бути глибокою, широкою, в ідеалі сімдесят на сімдесят сантиметрів, глибина до пів метра, навіть більше, тому що так як кущ гортензії зверху розростається, він об'ємний, пишний, також коріння в землі може розростатися там до пів метра, і тому дуже потрібно, щоб ґрунт там був розпушений, тому викопуємо яму велику. Акуратно витягаємо кущ із горщика, він вже добре политий. І бажано оці всі корінчики з цього ґрунту порозправляти. Можна так зразу сюди і в ямку, бо тут ґрунт поживний, коріння багато, хоча би так трошки, тут повністю все оплелося в корінні, але хоча би трошки так акуратно, щоб не пошкодити, порозрівнювати, щоб корінчики собі зразу нормально розросталися. Ґрунтосуміш для гортензії має бути легкою, поживною і кисловатою. Взагалі в ідеалі додати при посадці п'ятдесят грам сірки для підкислення. Так, насипаємо ґрунт. Тут нам його точно буде замало. Зараз ще принесемо. Розправлене все коріння ставимо ось так.
Для посадки такого великого куща пішло два відра ґрунту. Поливаємо. Дуже важливим для гортензії є мульчування. Можна корою з сосни, з ялинки, можна сосновими гілочками, тирсою. Водночас мульчування буде зберігати і вологу, і буде підкислювати ґрунт біля куща гортензії. Зараз я мульчувати не буду, тому що ми тут висаджуємо цілий ряд, і коли вже всі посадимо, тоді будемо одночасно замульчовувати. Тепер переходимо до догляду. Догляд включає поливання, підживлення і підкислення. Без поливу гортензія рости не буде, ми в цьому переконалися, тому що в нас дві сторони подвір'я, он там і тут, зараз покажу вам ближче, все засаджене гортензією, і по одній стороні простелений там капельний полив, і лише в одній невеличкій діяль... такій діляночці за ворітьми також в ряд ростуть гортензії, там не був підведений капельний полив, і спеціально ми туди не ходили і не поливали. Ця гортензія виживала лише за рахунок опадів, які падали. Тут гортензія в нас росте в контейнерах, ми поливаємо її ось таким чином. Взагалі, коли гортензія вже цвіте, є суцвіття, не рекомендується поливати по суцвіттях, особливо в жарку погоду, але в нас є тут затіняюча сітка. І якщо ми отак розбризкуємо, обшикуємо водичкою, гортензія почувається добре і нічого не зашкоджує, вона не зсихає і не має таких сонячних опіків. Якщо у вас багато гортензії посаджено, то варто все-таки підвести капельний полив. Виглядає ось так. Тут трубка протягнута вздовж, і ось вода підливає кожен кущ. І гортензія таким чином постійно має вологу. Якщо у вас небагато кущів гортензії, то все-таки варто спеціально поливати зранку або ввечері на великий кущ приблизно одне відро води, щоб ваша гортензія гарно цвіла. Деякий час ця гортензія в нас стояла в іншому місці, не під поливом, не під притіняючою сіткою. І е, тут я вам можу на цьому прикладі якраз показати, що вказує на нестачу вологи.
На цих кущах знизу листочки починають жовтіти. В цьому немає нічого страшного, гортензія просто скидає листки, щоб менше живити. Можете по цьому собі якраз орієнтуватися, якщо у вас знизу жовкнуть листки, потрібно більше поливати. Якщо дуже не вистачає вологи, може суцвіття ось так також трохи втрачати колір. І зараз на прикладі ще однієї гортензії покажу, якщо вже дуже не вистачає вологи, що тоді трапляється. Спочатку, коли замало вологи, суцвіття просто отак в'януть і нагинаються, а потім ось суцвіття повністю коричневіє і втрачає свою красу. Тому обов'язково потрібно пильнувати, щоб вологи вистачало. Цей кущ у нас просто стояв в зовсім іншому місці, і цього року, на жаль, вже красивого суцвіття не буде. Ще раз хочу наголосити, щоб краще зберігалася волога, краще замульчувати сосновою або ялинковою корою, сосновими гілочками, торфом, і це допоможе вам зберегти її красу і так часто не пильнувати і не поливати. Хоча, коли літо дуже спекотне, жарке, кожного дня потрібно поливати хоча б відро під великий кущ. Тепер про підживлення. Підживлення кожного літнього місяця має відрізнятися, тому що в червні закладаються бутони, потрібен весь комплекс ен пе ка. Е, можна брати комплексні добрива ен пе ка вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, двадцять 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 і в червні підживляти так гортензії. В липні вже коли розпускаються бутони, для тривалого їхнього цвітіння потрібно вносити лише добрива з калієм і фосфором. А в серпні вже потрібно подумати про зимівлю гортензії і підживляти лише калійними добривами, можна сульфатом калію, для того, щоб розросталася коренева система, для того, щоб також підвищити стійкість гортензії до низьких температур, до посухи. Ніяких препаратів з азотом не використовувати ні в якому випадку. Підкислення для гортензії є дуже важливим аспектом у її вирощуванні, тому що якщо білі сорти можна ще десь колись підкислити, деколи ні, то кольорові підкислювати просто потрібно обов'язково, тому що саме так вона буде засвоювати оптимально всі поживні речовини. Ми підкислюємо сор, добриво-підкислювач для гортензії. Тут комплекс зразу і добриво, і підкислювач, один ковпачок, двадцять мілілітрів на один літр води. Поливаємо під корінь протягом вегетації кожних сім-десять днів. Також мульчування вище згаданими матеріалами буде підкислювати ґрунт. Взагалі оптимальний пе аш ґрунту для гортензії п'ять з половиною. Якщо більше чи менше, то забарвлення може варіювати від різних кольорів, різних відтінків. Взагалі найкраще визначити, який пе аш ґрунту у вас, де ростуть гортензії, і вже від того відштовхуватися, скільки, як часто і чим їх підкислювати. Взагалі способів підкислення ґрунту для гортензії є дуже багато. Можна підкислювати розчином електролітів, бурштиновою кислотою, калійною селітрою, щавлевою кислотою, лимонною, Вибирайте все, що вам до вподоби. Приблизно там розрахунок одна чайна ложечка на десять літрів води і е, тих десять літрів води під один великий кущ. До літнього догляду також можна віднести розмноження. Розмножувати можна відведенням гілки і присипанням ґрунту або живцювання. Про живцювання гортензії розповім в наступному відео. Якщо вам сподобалось відео, то прошу вподобайку і підписку.